Дорогі друзі, я вітаю вас біля ваших екранів. Сьогодні я хочу торкнутися теми функції головного мозку, процесу мислення, як її бачать вчені, зокрема, що думає на цю тему Тетяна Володимирівна Чернігівська, відома професорка по вивченню когнітивних функцій людини. Вона в одному з інтерв'ю сказала, що коли вона була членом комісії, де спостерігали і вивчали, досліджували парапсихологічні явища, екстрасенсорики, телекінезу, вона побачила, як жінка, яку вона потім називала відьма, рухала сірниковий коробок. І висловила думку, що щось таке є, але коментувати вона цього не буде, бо науці це явище невідомо. Також вона торкнулася теми яснобачення, коли відповідала на питання, чому людина наперед знає, відчуває, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися, чи ця собака розумна, чи ця собака не дуже розумна. В її розповіді вона також торкається теми функції мислення. Що таке розум, що таке мислення, що таке мудрість людини. І ось про це я і хочу з вами поговорити. Так, дійсно, на сьогоднішній день вчені не дають чіткої формулювання, що таке мислення, що таке розум, що таке мудрість. Давайте спробуємо сьогодні це з'ясувати. І так, кора головного мозку утворює ситуативні мережі мислення, які умовно можна уявити, от як об'ємна мережа, яка вибірково об'єднує в одну функцію певні нейрони і створює ситуативну мережу з цих нейронів, яка має свою позицію з приводу того чи іншого явища, або питання, або задачі, яку треба вирішити.
В іншій зоні кори головного мозку утворюється альтернативна мережа. І ці дві мережі вступають проти річчя між собою. Виникає внутрішній діалог свідомості. І людина озвучує всередині себе спочатку думку одної мережі, потім протилежної. Це свого роду як гра в шахи відразу за білих і чорних. Тобто думати, що зараз відповість чорна команда, коли я зроблю цей хід. А потім думати, що я можу відповісти на цей хід, і таким чином вибирати кращий. Це і є процес мислення, коли всередині людина з альтернативною зоною свого мислення обговорює і доходить до спільного знаменника в рішенні тої чи іншої задачі, поставленої задачі, або задачі організму, або на фізіологічному рівні, або зовнішньої певної задачі, яку їй треба вирішити. Цей процес і є процесом мислення, а здатність утворювати альтернативну і пряму мережі мислення і є розумом людини. Об'єм цих мереж свідчить про рівень розумових здібностей. А коли людина по певним ознакам відразу знаходить файли відповідні своїй свідомості, їй допомагають відразу зорієнтуватися, яка перед ним людина або які якості має та чи інша тварина, що знаходиться перед нею. Чи можна розвинути здатність мислення? Так, можна. Все, що ми використовуємо, все розвивається. Все, що ми не використовуємо, воно чахне і усихається. Тобто, щоб розвивати мислення і інтелект, треба просто Давати можливість своїй свідомості вирішувати логічні задачі різного рівня, життєві задачі. І чим більше наша свідомість буде їх вирішувати, тим більше, відповідно, і буде розвиватися. Тобто, який можна зробити висновок? Щоб наші діти розвивалися нормально, щоб в них була висока можливість вирішувати ті чи інші задачі, треба їм не боятися давати ці задачі для вирішення будь-якої складності. І вони будуть їх вирішувати, вони здатні. Допомагайте своїм дітям розвиватися, даючи їм задачі. І тепер, що ж все ж таки це за явище таке, як мудрість? Мудрість – це коли людина може вирішити і не знайти переможний шлях не тільки для себе, а ще й для когось. І навчити когось, як пройти цей шлях. Допомога комусь пройти шлях до його власної перемоги є мудрість. Мудрість вчить. Мудрість – це вчитель. А що таке дурість? Тобто нерозумність. Це дуже просто. Нерозумність і розумність – це помітки на одній й тій самій шкалі. Як день і ніч, як добро і зло, як темне, як тепле і холодне. Там, де немає тепла, там холодно, там, де немає світла, там темно, там, де немає розуму, там його немає. І людина, яка має менший рівень відмітки на цій шкалі, вона вважає себе за норму. Кожна людина вважає свій рівень розвитку розумового як норма і відштовхується саме від свого рівня. Тобто ніхто не скаже про себе «я дурний». Ніхто не скаже про себе «я не дуже розумний». Всі скажуть «я нормальний». А ті трошки дурніші, ті трошки розумніші за мене. Так воно і є. Саме так воно і є. Кожна людина повністю нормальна.
Але коли стається так, що якась задача, поставлена перед свідомістю, людині не по силах для вирішення, тоді людина має два шляхи. Або вона звертається за допомогою до того, хто може вирішити цю поставлену задачу, або починає свій шлях до розвитку. Знаєте, як з антибіотиками. Не треба їх відразу приймати. Хай організм трошки побореться сам з інфекцією, щоб мати свій шаблон протистояння. А потім вже, якщо не справиться, то тоді вже антибіотики. Так і розумова задача. Людині треба її вирішувати самостійно. Але вже, якщо не виходить, тоді вже звертатися за допомогою. І чим більше людина має бажання і можливості вирішувати свої логічні задачі, життєві задачі, фізіологічні задачі, психологічні задачі, побутові задачі самостійно, тим більше вона має можливість розвивати свої здібності розумові. Або ще таке явище, як зберігати їх з віком. Тому розвивайтеся, зберігайте, вирішуйте свої задачі. Мати той чи інший рівень інтелекту, той чи інший рівень свідомості або той чи інший рівень мудрості це природньо. Але люди повинні відповідно до свого рівня інтелекту, розвитку займатися і відповідною справою. Дуже погано, коли люди, маючи низький рівень інтелекту, низький рівень мудрості, починають вирішувати глобальні питання про долю цілого народу або цілого світу. Але час ставить все на місце. Мудрість, вона завжди бере гору над тупістю і дурістю тих людей, які вважають себе правителями світу. Час поставить все на місце. Так що вище нос, все буде гаразд.